Вправа 109. Знайдіть корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2х дорівнює мінус 8. Знаходимо х. Отже, х дорівнює. Можна b поділити на а, або добуток мінус 8 поділити на відомий множник на 2. Ну що ж, частка у нас буде від'ємна. Одне з чисел у нас від'ємне. Мінус 8, що ділиться на 2, це буде 4. Є. Переходимо до другого завдання. 1 п'ята х дорівнює 9. Знаходимо невідомий множник х. Отже, х дорівнює. Потрібно добуток 9 поділити на відомий множник на 1 п'яту. Ну що ж, поділити на 1 п'яту — це помножити на 5 перших. Записуємо, що х дорівнює 9, що множиться, обернений дріб до 1 п'ятої 5 перших. Так. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. 9 помножити на 5 — це 45 перших або 45. Х дорівнює 45. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до третього завдання. Мінус 3х дорівнює 1 четверта. Записуємо, щоб знайти х, потрібно b, наприклад, так зробимо, 1 четверта поділити на а, на мінус 3. Є. Ну що ж, частка у нас буде від'ємна, то ми записуємо, що х дорівнює, тоді мінус, одне число у нас від'ємне, а в дужках записуємо 1 четверта, поділити на 3, це поділити на 3 перших. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, тоді буде мінус. Поділити на дріб — це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 1 четверта, що множиться. Обернений дріб до 3 перших — це 1 третя. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює мінус. Чисельнику 1 помножити на 1 буде 1, а в знаменнику 4, що множиться на 3, буде 12. Отже, корінь нашого рівняння мінус 1 дванадцята. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 10х дорівнює мінус 5. Знаходимо невідомий множник х. Потрібно добуток мінус 5 поділити на відомий множник на мінус 10. Є. Мінус поділити на мінус буде плюс. 5 десятих буде, або записуємо 5, що ділиться на 10, або це запишеться 5 десятих 0,5. Є. Це є корінь нашого рівняння. Переходимо до п'ятого завдання. 2 п'ятнадцятих х дорівнює 0. Ну, тільки 0 можна помножити на 2 п'ятнадцятих і отримати 0. По-іншому ніяк, то записуємо, що х дорівнює 0.
Одразу записуємо, що х дорівнює 0. Шосте завдання. 0,1х дорівнює мінус 0,18. Записуємо, що х, невідомий множник, дорівнює добуток мінус 0,18 треба поділити на відомий множник на 0,1. Ну що ж, частка у нас буде від'ємна, одне з чисел у нас від'ємне, то ми записуємо, що х дорівнює мінус. Ну і потрібно буде 0,18 поділити на 0,1. Що ми ділимо на 0,1, переносимо кому на один розряд праворуч, то х буде дорівнювати мінус. Тоді, якщо ми перенесемо, буде 1,8. Є. Записуємо відповідь. Так, знайдіть корінь рівняння. В першому завданні записуємо, вийшло мінус 4. В другому завданні 45. Є. В третьому завданні мінус 1 дванадцята. В четвертому завданні 0,5. В п'ятому завданні 0. І в шостому завданні мінус 1,8. Є.